Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити таку тему. Люди питали, коли краще садити полуницю, коли можна садити полуницю, то відповідаю, полуницю можна садити в любе время. Можна і навесні, і влітку, і восени. Ну, і навіть зимою, смотря хто живе в якому регіоні. У нас буває, що і в січні тепла погода, і буває, що і в лютому починається весна рано. Так що в кожному регіоні це по-різному. Якби тільки земля не була мерзла, от і все. І питання тільки в тому, хто яку ціль преслідує. Якщо для урожаю, то, звичайно, краще садити полуничку з літа, щоб вона укорінилася, щоб вона поділилася. І, звичайно, тоді буде набагато більший урожай. Це вже, якщо посадити її влітку, і вона вам до осені поділиться і буде вже 3-4 рожки, то, звичайно, це вже буде вважатися як другогодка. Тому що вона нарощує свої рожки, і там вже буде хороший-хороший урожай, дуже хороший. Ну, якщо посадити її осінню, десь у жовтні місяці, і це ж багато велику роль грає те, що з чого ви садите. Якщо копанка, вона, звичайно, приживається, буває навіть не отлічиш, якщо вона їде недалеко, якщо вона не накопана раніше, так як багато є людей, продавців полунички, вони накопують, от наняли людей, да? Наняли людей і тоді викопують всю лишню полуницю, ставлять її десь в холодильники, десь в холодне місце або в погріб, і потім починають розсилати, починають розсилку. То, звичайно, така полуниця буде довше приживатися, тому що вона отримує стрес. Там починають відмирати якісь корені, і, звичайно, приживатися вона буде набагато хуже. Якщо вам викопали і зразу на слідуючий день відправили, і якщо ще й коріннячко замотали в щось, то, звичайно, так буде набагато швидше вона і краще приживатися. Так що ось так.
Ось я зараз покажу полуниця, яка в мене саджена в прошлому році у вересні, вже в кінці. Ось вона в мене, дивіться, які рожки, рожки, які товстючі, і вони вже поділені. Там вже буде кілька цвітоносів. Дивіться, які рожки товщі, ніж мій палець набагато. Ось яка вона гарна. Листя таке здорове, хороше. То, звичайно, ця полуниця у мене вже дасть кращий урожай, чим у прошлому році ось ця дала. Хоча тут урожай був дуже гарний. Я її садила вже в кінці вересня із копанки. Що таке рожки? Ось рожки, які поділені. Ось, бачите, вже кілька рожків. Ну, це вже, звичайно, я її прорідила. Ось теж, бачите, ось один рожок, він уже ділиться. Ось один рожок і ось другий. Також ж і ця буде випускати кілька рожків, кілька буде цвітоносів уже. Ось дивіться, ось уже видно, що тут два. Тут уже два рожки. Тут уже поділилася вона. Так що, якщо садити із стаканів чи з касетки, то, звичайно, буде набагато краще. І якщо, ну, дивіться, треба, щоб до холодів залишалось десь 2 місяці. У нас, ми живемо в різних регіонах, і не можна сказати, що садіть там от в такі строки, а ви садіть в такі строки. Наприклад, якщо Одеська область, там взагалі пошти зими <laughs> практично не буває, так що там взагалі можна садити і більш пізні строки, і вона всю зиму буде чуть-чуть підростати, підростати, і буде все добре. Вона наоборот буде краще приживатися тоді, коли вже трішки прохладніше. Тому що мені люди, вже я закінчила відправки, а ще одній людині я відправляла у листопаді, тому що вона казала, що у їх чим пізніше садиш, тим краще вона приживається. Так що як то так. Так що кожен вирішує собі сам, для чого. Якщо для ягодки, значить, чим раніше, тим краще. Бажано, щоб залишалося 2 місяці для укорінення і для поділу рожка. Звичайно, удобрювати Я удобрюю при посадці, і якщо є потреба, то можу, звичайно, і по листику пройти, якщо така потреба є. А так, в основному, я стараюся внести всі добрива при посадці, щоб потім осінню вже нічого їй такого не робити, по каплі не пускати. Якщо ви преслідуєте ціль таку, щоб тільки розмножити, то можна садити в будь-який час, в любім вигляді, можна копанку. Копанка може вродити навіть навесні. Якщо ви посадите навесні раненько, що вона ще не видвине, не почне рости цвітонос, не викидатиме цвітонос, то вона не буде такого дуже великого стресу одержувати. І якщо ви її хорошо будете за нею піклуватися, то, звичайно, буде у вас і урожай. А урожай зависить від товщини рожка. Якщо рожок товстенький, гарний, то, звичайно, буде цвітонос. Головне, щоб ви дуже гарно піклувалися про свою полуничку. І, звичайно, якщо садити вже навесні, то такого дуже великого урожаю не буде, але ви побачите вже, яка це ягідка, вже посмакуєте на смак. І, звичайно, вона хорошо йде така полуничка на розмноження. Якщо у вас, ну, якщо ви садите полуничку навесні і бачите, що кущикам важко витягнути урожай, то, звичайно, краще урожай убрати. Убрати цвітоноси, і полуничка буде себе краще почувати і дасть вам більше якісного посадкового матеріалу, і ви її розмножите. Ну, а можете і не удаляти цвітоноси, можете, смотря яку ви полуничку саджаєте. Якщо навесні садити ремонтантну полуницю, то, звичайно, треба обов'язково удаляти цвітоноси, щоб вона до літа наростила листкову масу і поділилася, і потім дала вам на кінець літа, на осінь вже гарний урожай.
І питали мене ще, як чистити полуничку. Ну, оце в мене, бачите, вона вже практично почищена. Але це не остання чистка. Буває, люди залишають взагалі без листя. Але я вважаю, що листя, якщо ви залишаєте зелене хороше листя, не все удаляєте, а удаляєте тільки пошкоджене чи сухе листя, яке вже поміняло колір. Зараз, звичайно, після чистки вже навіть ті листочки, які я залишала, ось вони після морозів, звичайно, трішки колір міняють. Тут буде проводитись чистка ще перед тим, як вона буде плодоносити. Як оці листочки всі відімруть, а нові ж, звичайно, наростуть. Ось уже виходять нові листочки. Це вже моя полуничка починає уже вегетацію. Я її вже полила, і оце ось виходять уже нові листочки. Так що, як чистити, я беру. Можна і обрізати, але краще, звичайно, отак обривати з оцим чашелістиком, щоб сюди не попадала водичка і щоб не загнивалося оцей чашелістик. Тому що тут буде розвиватися всякі хвороботворні бактерії і грибки. Тому краще, звичайно, так відривати, щоб оця плодоножка обов'язково відривалася. Ну, звичайно, є, чистять так, що тільки обрізають. Це вважається, ну, я так вважаю, що це неправильно, тому що у пазухах будуть залишатися грибкові болячки і будуть розвиватися далі. А коли ще, якщо у вас полуничка на вулиці, туди попадатиме дощ, або ви будете поливати зверху, то, звичайно, полуничка буде мокра і буде той листок починати гнити. От вам і розсадник болячок. Так що, да, там питали мене люди, якщо навесні посадили полуницю, там немає старих листків. Ну, я об'ясняла, об'ясняла, ну так я не могла достукатися до людини. Я так і не розумію, чи та, що буде посаджена навесні, чи та, що була посаджена навесні. Якщо була та, що посаджена навесні, то, звичайно, в неї є вже старі листя.
Ось, це старий листок. Це старий листок. Я його спеціально залишила для того, щоб полуниця получала фотосинтез. І тут у мене в теплиці почала швидше вегетувати полуничка, щоб я могла її підкормити по листику, тому що поки оці відростуть, це ще пройде якийсь час. А ось тільки потепліє, я обов'язково буду підкормлювати її і обробляти. Звичайно, якщо оці не удалять, то тут може розвиватися більше, залишатися якихось хвороботворних бактерій або грибків. Але я вважаю, що це нічого страшного. В теплиці можна більш якісно обробити її, і тут не так розвиватимуться болезні, тому що тут немає такого дуже сильного перепаду навесні температури, щоб розвивалися такі болячки. Головне вовремя обробляти, і все буде добре, обов'язково. Так, що я ще не сказала. Так що старі листя, старий лист, ну, живе він, ну, в середньому до 45 днів, 40-45 днів росте, живе листок на полуниці, а потім він вже починає відмирати. Ось ці всі листя, які я залишила, які зелені, вони обов'язково повідмирають, коли полуничка наростить іще листкову масу. Ці листочки так і залишаться отут внизу, а оці, що будуть виходити, вони будуть рости вверх. Тут буде отака шапка. Отака шапка. У мене полуниця тут Альба, вона висока, вона така сантиметрів 30 або й 40 у висоту росте. Тим більше, що в теплиці взагалі ріст набагато більший, ніж на вулиці. Тому що тут набагато сприятливіші умови для вирощування рослинок, чим на вулиці. Так що як то так. І ще сьогодні натрапила на такий сайт, хочу замовити в їх антихрущ. Там є у літрових бутилках, ну, ще не дзвонила. Сьогодні і завтра вихідні, вже в понеділок подзвоню і, я думаю, замовлю.
Замовлю цей препарат, щоб пролить від хруща хоча б у теплицях. Тому що в теплицях, звичайно, тут вкладаються кошти, вкладається праця немаленька, і хочеться, щоб тут не було випадів, тому обов'язково тут я пролю антихрущом. Звичайно, я все це покажу. Якщо комусь потрібно буде, звичайно, я дам адресу цього сайту. Ну, звичайно, як получу. Там на цьому сайті предоплата. Ну, це сайт провірений, багато людей, тим більше тих людей, що я хоч і не напряму, але я з ними більш так знайома, то я цим людям довіряю і думаю, все буде добре. І там, здається, якщо замовляєш на 2,5 тисячі препаратів, то доставка безкоштовна. Ну, це, звичайно, я уточнювати буду. І потім все розповім. Так що всім миру, добра, всього найкращого. Пишіть, що б ви хотіли ще послухати. Там мене питали за базилік. Базилік ще рано сіять. Пізніше буду сіяти в касету, я його сію. А потім висаджую. Можна в ящичок. Базилік взагалі дуже хорошо переносить пересадку. Так що на цьому все. До побачення, всього доброго.